Вітаємо, ви дивитесь новини на каналі К Т М. Сьогодні у випуску ми розкажемо. Арт-терапевтичний простір на базі гімназії номер шість обладнали. Як працює резиденція Святого Миколая, святкові плани. Олександрійський музикант Ромаріо Доро відправився у благодійний тур. В Олександрії на базі гімназії номер шість
Надала громадська організація десяте квітня.
Ми арт-терапевтичний осередок, який, який направлений на те, щоб допомогти дітям і дорослим справитися з тривогою, стресом, які отримали в період такої воєнних дій, скажімо так. Нам допомагали в цьому громадська організація десяте квітня. Всю, скажімо так, юридичну документацію вони нам допомогли зробити, розробили фінансовий план, за яким нам виділили ось такі меблі гарні, кімната нам виділилася гарна, нам виділилося дуже багато матеріалів, які можуть діти використовувати в своїй роботі.
Кожне заняття має чітку структуру, певний сенс і метафору.
Ми працюємо за певною структурою: пропрацьовування тіла, емоцій, метафора і сенс. Кожне заняття починається із зустрічі, ми виконуємо дихальні вправи, вправи на заземлення, розслаблення. І потім переходимо до виконання якоїсь роботи. Підбираємо на кожне заняття свою метафору. Наприклад, будиночки, і ми, кожна дитина може вибрати той матеріал, з яким вона працює. Свою роботу забирають додому, і це як певне нагадування про те заняття, про той смисл, про який ми обговорювали.
Представниці арт-терапевтичного осередку зазначають, що це не гурток, не майстер-класи, а місце, куди діти і їх батьки приходять за позитивним настроєм і емоціями. Є й психологічна допомога.
Я є психологом закладу, і до мене приходять і дітки, і дорослі за допомогою. І я б, наприклад, користуючись такою нагодою, хочу запросити не тільки людей внутрішньопереміщених, а й людей, які ж проживають на наших мікрорайонах, дорослих, щоб вони теж зверталися, не боялися, приходили і запитували. Справа в тому, що в нас працює осередок, і приходять дітки не тільки за тим, щоб отримати якусь насолоду від тої арт-терапевтичної роботи, а ще й поспілкуватися один з одним, передати думки один одному, що вони там нове цікаве робили. Ну і, скажімо так, зараз взагалі діти обмежені в спілкуванні. І тому ми пишаємося тим, що ми об'єднуємо дітей.
Арт-терапевтичний осередок працює на базі шостої школи. Дізнатися про наступне заняття та записатися можна у керівниці осередку за телефоном нуль дев'яносто дев'ять дев'ятсот п'ятдесят сім шістдесят шість дев'яносто п'ять.
В Олександрії запрацювала резиденція Святого Миколая. Тепер щодня з десятої до вісімнадцятої години двері скверу Палацу культури Олександрійський театр відчинені для усіх охочих відвідати святкову локацію, зробити світлини на тематичних фотозонах і біля ялинки. Цьогоріч головна красуня новорічних свят сяятиме не на площі Соборній, а саме у театральному сквері. Подробиці дивіться у сюжеті.
Цикл новорічно-різдвяних свят традиційно розпочинається з Дня Святого Миколая. Резиденція саме цього святого відкрилась вісімнадцятого січня у Театральному сквері.
Вчора наша локація працювала з десятої години до двадцятої, а тепер кожного дня ми працюємо з десятої до вісімнадцятої. Жителі міста можуть прийти, можуть побачити дуже цікаві фотозони, можуть скуштувати, тут є в нас і гарячі напої, і солодощі для дітвори, можуть, звичайно, пофотографуватися, представити себе справжніми зірками. Тут у нас є і такі ілюміновані олені, і в нас є такий великий шар. Але найголовніше – це, звичайно, наша ялиночка. Вона, ну, незвичайна, дуже цікава, дуже яскрава і дуже-дуже гарна, і по-родинному дуже тепла.
Новорічний дивобус, ярмарок поробок, концертна програма та герої відомих казок чекали на малечу під час відкриття головної красуні різдвяних свят – ялинки, яка цьогоріч змінила місце свого звичного розташування, а різнокольорове вбрання змінила на жовто-блакитні кольори.
В цьому році вирішили дещо змінити саму локацію, дещо змінити саму ідею відкриття ялиночки. Ви бачите, вона в нас тепер жива, вона в нас тепер така настояща і дійсно наш символ нашого міста, можливо, вона такою стане. І розуміємо, що ми не можемо в такий важкий час залишити дітвору, да, без свята. Тому, ну, вирішили спробувати ось таку ідею і дуже вдячна, що всі олександрійці з такою, з таким теплом, родинним навіть теплом, цю ідею підтримали. То, звичайно, як тільки починається вечір, можливо, з шістнадцятої години, як буде світло, до вісімнадцятої, ялинка буде, буде сяяти і буде радувати нашу малечу своїми вогниками.
Заплановані і традиційні новорічні ранки біля центральної ялинки.
На території театрального скверу, починаючи з другого січня, почнуться розважальні дитячі програми з дванадцятої години дня. То ми, звичайно, запрошуємо малечу кожного дня, окрім сьомого січня, кожного дня працюємо з дванадцятої до тринадцятої. Ми також ділимо ці ранки з нашими колегами Палацом культури Світлопільський. Ну і тринадцятого січня це буде останній новорічний ранок, і після вже, звичайно, ми будемо прикраси знімати.
Резиденція буде відкрита щодня з десятої до вісімнадцятої години, тож діти мають змогу написати листа Святому Миколаю, аби він встиг виконати їх найпотаємніші бажання.
Олександрійський співак та музикант Ромаріо Доро в рамках благодійного туру збирає кошти для Зе Се У. Ромаріо вже дав концерти у Кременчуці, Полтаві, Миргороді. сімнадцятого грудня був у Кропивницькому, а завершає свій перший благодійний тур в Олександрії двадцять третього грудня. Про концерти, репертуар та подальші плани дивіться далі у новинах.
На околицях зима, починає день, думки про тебе та плейлист сумних пісень, що майже рік не поруч, як ми були разом. Холодні стіни не дають заснути теплим сном. День за днем минає, незмінна реальність. В голові одне питання, що буде далі.
Наступний сюжет про музичне волонтерство. З дев'ятого грудня містами Центральної України з благодійними концертами їздить олександрійський співак та музикант Ромаріо Доро. Кошти на З С У. Про участь в спільних благодійних концертах та власні проєкти розповів сам співак.
Вони почались вже близько навесні десь, коли трохи всі отямились після початку війни. Ось і у кожного з нас стало питання, у когось одразу, у когось потім, що я можу зробити для цієї країни, чим я можу бути корисним у цей час. І, наприклад, я і така, також місцевість, яка у нас тут є, багато дуже творчих людей, вони вирішили, що ми можемо робити творчі проекти, допомагати армії і також з цим всім, що ми можемо займатися улюбленою справою і приносити користь. Перші спроби дали одразу результат. Це був перший, перший виступ на фонтані, який був масовий. А до цього я зібрав концерт у будинку Піщевича. Також благодійний. Ми зібрали за один вечір десь близько чотирьох тисяч гривень.
В грудні разом з Ярославом Шаповаловим замислили ризикований, але важливий проєкт – благодійні концерти в Кременчуці, Полтаві, Миргороді, Кропивницькому. Завершує тур концерт в Олександрії.
Передаємо у фонд «Моя броня». Ось скільки збираємо, це, це не можна вгадати. Тому що <clears throat> люди різні і дуже важко наперед знати, скільки хто може дасть.
От коли така сума?
Але ми не встановлюємо е, як, якийсь, якийсь квиток, це все від серця має бути.
Розповів, як змінився репертуар.
Англомовний не змінився, але дуже, дуже багато пісень, які ми раніше співали російською мовою, то вже не співаю зараз. Це, це якось вплинуло. Зараз, якщо, якщо я співаю російською мовою, якщо хтось просить заспівати, то це переважно українські виконавці, як Монатік, Барських і так далі. Які, які наші хлопці. Бумбокс також.
На запитання, чи вважає себе професійним співаком, сором'язливо відповів «ні», з чим категорично не погодився ініціатор туру та директор Воліарту Ярослав Шаповалов.
Я розумію, чому він так сказав, тому що, ну, в принципі, кожен митець, він розуміє, що він не досяг ще своєї висоти, да, кінцевої. Ну, і в цьому якби демонструється те, що Роман розуміє, що йому ще багато рости. Але якщо з точки зору якості його музики, якості його виконання, то він являється професіоналом. Ну, чому я можу відповісти на це питання? Професіонал чи не професіонал визначається е, тим, чи людина е, заробляє цим. Да? Роман цим заробляв раніше, зараз вже і заробляє для наших Збройних сил України.
От. І ще а, тим, чи визнається це іншими людьми. Да? А, творчість Романа визнається. <laughs> Ми це знаємо по кількості людей, що збирались на його виступах і біля фонтану, і у парку. От. Ну і зараз у місцях, де ми виступали у наших турі, у наших турах.
Розповів Ярослав, як готували тур і чи все вдалося.
Були переживання, і ми поки що від'їздили три міста. І от були в Кременчуці, то ми обрали невдалий простір, да, там небагата вмістимість, от, то і донатів було не так багато, як там очікувалося. У Полтаві дуже гарно відспівали, да, там багато людей, гарно прийняли, і сцена була досить велика і гарна. От, у Миргороді взагалі стояло питання, чи їхати туди, тому що був заброньований лише один столик, <laughs> от, але вирішили, що вже раз пообіцяли, то поїдемо. Да, людей виявилось більше, і донатів навіть більше, ніж у Кременчуці. І також є ще один музикант професійний, дуже гарно грає, Ейден Сік, його, можливо, вже чули дехто в нашому місті, хто був на концертах у Воліарті. Але я з ним готую велике шоу, да, де буде і музика, і хореографія, ну і ще дещо цікаве, да, сьогодні якраз зустріч з художником. От, то буде велике шоу, з яким плануємо мандрувати не лише Україною, але й світом в цілому.
Ромаріо Доро починав як вуличний співак. З кінця лютого виступав біля фонтану, в парку та збирав кошти на З С У. Наразі збирає людей на сольні концерти. Вже двадцять третього грудня запрошує олександрійців. На цьому не зупиняється, можливо, наступні концерти будуть в щойно визволених містах України.
Тож долучайтеся до благодійності, підтримуйте Збройні сили і все буде Україна!
Родинам загиблих військових вручили державні нагороди. шістнадцятого грудня у малій залі відбулося вручення ордену захисникові та державних нагород родинам військових, які загинули на війні. Орден за мужність третього ступеню вручено сержанту Роману Графу. Згідно з указом президента України орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно на